Пане Тарасе, давайте з вас почнемо. Ви з нами до 9:30, тому дам вам першим слово. Що головного, яка, скажімо так, квінтесенція всіх цих заяв, що ви в них почули? І давайте ще додамо до цього, головне досягнення на даний момент цього саміту і основні розчарування, якщо такі є у вас. От мені, зокрема, колеги підказують, що Бразилія і Святий Престол, тобто Ватикан, все ж таки мають статус спостерігача на цьому саміті, а не учасника саміту миру. Це я додатково до тієї інформації, яку раніше озвучував. А будь ласка, пане Тарасе.
Ну, дивіться, я вважаю, що саміт став вже успішним, навіть коли він ще не відбувся. Я, чесно кажучи, сам до нього ставився достатньо так скептично, але побачивши таку достатньо нервову реакцію Китаю та Росії на цей саміт, коли вони намагалися його розмити, створити альтернативні платформи. Китай декілька разів сказав, що там, виявляється, їхню позицію підтримують 26 країн і 45 дали позитивний відгук, але нічого так і не показало список. Тут ми бачимо 100 країн. Ми побачили нервову реакцію, істеричну, я б сказав, реакцію Путіна напередодні саміту, коли він публічно висказав умови так званої миру, те, що він сказав. Це говорить про те, що вони дуже нервують, і Путін дуже поспішає з багатьох причин, тому що він розуміє, що восени вже почнуться видимі процеси в енергетиці Росії, які грамотно організували наші українські спецслужби. СБУшні дрони вже мочать, вибачте, порти Новоросійська. Це дуже така для них болюча точка. І тому вони дуже поспішають всіми цими заявами. Але Путін своїми отакими неадекватними заявами, які вже не підкріплюються конкретними можливостями їх реалізувати, а показав, що він відверто блефує. Істерично, я б сказав, що блефує. І тому, що мені, принаймні від європейської сторони, від європейців, що почало лунати, це територіальна цілісність України. Тому що американці та китайці, зверніть увагу, про це поки що не говорять. А це достатньо цікавий момент, тому що це ще раз говорить про те, що різниця в підходах європейців та китайців та американців, вона є. І добре, що європейці починають про це говорити, що заморозка, як хоче Росія і Китай, до речі, це фактично продовження війни. І в даному випадку Україна повинна, звичайно, що це активно монетизувати, те, що називається, вимагати від Заходу все більше і більше зброї для ударів по території Російської Федерації, а в першу чергу від Сполучених Штатів Америки, і переходити в стратегію війни, коли Україна повинна довести Росію максимально до ситуації дестабілізації і виснаження, щоб вона сама була змушена тікати з українських територій.